Озвучка манги "У пошуках Камелії", том четвертий, розділи сто шістнадцять по сто двадцять. Приємного перегляду. Ви вже тиждень як повернулися з етеру, але досі залишаєтесь обговорюваною темою у столиці. Імперська палата вперше визнала герцогинею дівчину, яка не має шляхетного походження. Хіба це не вражає? Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети. <laughs> Піпі, годі. До речі, упевнені, що вам вистачить однієї валізи? Ви проведете в Гайорі щонайменше місяць. Ліє. Клоде, я тебе не бачила від ранку. Мав якісь справи в місті? Ось, тримай. Це ж... У пошуках Камелії, розділ сто шістнадцятий. Освітня дитяча книжка, над якою ти працювала декілька місяців. Що думаєш? Дивовижно. Звичайний стіс паперу перетворився на прекрасну книжку. Якби я знав, що ти так зрадієш, то взяв би тебе із собою в типографію. Наступного разу підемо разом. Хм. Клоде, а чому тут нічого не написано? А, так, я навмисно залишив обкладинку без згадки про автора. Коли ти визначишся з іменем, то віддам наказ надрукувати його. Камелія Іхар хіба не підходить? Ну, це дуже гарне ім'я, але воно не повне. Ти повинна обрати собі нове середнє ім'я. Клоде. М? А що це було? Ти дивилася на мене так, наче хотіла поцілунок. Угу, та-та-та, ми так і повірили тобі, Клоде. Гарне таке виправдання ти придумав. Я помилився? <laughs> Ні, усе так і є. Місяць у Гайорі без Клода. Чи витримаю я? Ти збентежена, це не схоже на тебе. Не переймайся. Тільки но ти повернешся з Гайору, ми влаштуємо весілля. Тож, сфокусуйся на своїй подорожі. Будь обачною і безпечно повертайся додому наступного дня. Добре харчуйся і намагайся не засиджуватися на роботі до пізньої ночі. А, і ще дещо. Досі не вийшло знайти піротехніка, щоб вирішити проблеми в шахтах. Не хвилюйся. Карса знайшов професіонала в цій сфері. Я переглянув креслення, що він надіслав. Думаю, тому чоловіку можна довіряти. Чудово.
Маєш розчарований вигляд. Тобто ти все ж таки хотіла бути стюардом? Шкода. Хм. Я скоро повернусь, обіцяю. Чесно кажучи, мені не хочеться відпускати тебе. Тому ти повинна дотриматися обіцянки, інакше я особисто приїду, щоб забрати тебе додому. Нарешті я зможу зустрітися з мамою. Леді Камеліє, дозвольте сказати, що ви стали ще прекраснішою, ніж були. Дякую за запрошення, принце Серхіо. Коли дивлюся на тебе зараз, розумію, що ти дійсно дуже схожа на свою маму. Щиро дякую за те, що ви забрали її до себе і попіклувалися про неї. Твоя мама сама вирішила приєднатися до мене. Вона має сильну жагу до життя, тому зробила все можливе, щоб вижити. Принце, дякую вам за все. І якщо ти настільки вдячна, може, подаруєш мені поцілунок? Ні, у жодному разі. Схоже, тобі вже передалася Клодова розсудливість. Навіть через стільки часу ви не змінилися. Камелія? Мамо, аж не віриться, ти так виросла, Ліє. Ти говориш про це вже другий день поспіль, мамо. Не так уже сильно я й виросла. Ліє, розкажи мені, як ти жила протягом цього часу. Уже пора. Я хочу знати, що трапилося з тобою в тому маєтку. Ну, якщо так подумати, моє життя не було поганим. Я мала гарний одяг, красиву кімнату і смачну їжу, і навіть навчалася вдома з найліпшим учителем у всій імперії. Ще в мене з'явився найкращий у світі брат, про якого я й мріяти не могла, коли жила в Луврі. А також подруга. Вона доволі ексцентрична, але завжди наставляла мене на правильний шлях. І, звісно ж, Клод, якого я боялася, коли була малою, а зараз для мене він є найважливішим чоловіком у всьому світі. Поки я розповідала свою історію, дещо зрозуміла. Удалині від мами я завжди була нещасною, адже зреклася своєї особистості. Можливо, мені нарешті. Я так пишаюся тобою. Попри все, ти змогла віднайти там своє щастя. Правда ж?
<laughs> Дійсно, <laughs> я набагато щасливіша, ніж думала раніше. У пошуках Камелії, розділ сто сімнадцятий. Зі мною все гаразд. Завдяки принцу Серхіо мої ноги в значно кращому стані. Яке полегшення! Тож, ти станеш Камелією де Іхар, коли повернешся. А, до речі, про це. Я хочу використати твоє середнє ім'я як своє власне. А? Полин? Можна зайти? Ти ж наче була на прогулянці. Невже настільки скучила за мною, що пожертвувала дорогоцінним часом, який могла провести з матір'ю? Я щойно бачила Полина, яструба Клода. Якщо мені надіслали лист, то я хочу знати про це. То ім'я цього яструба Полин. Там не було нічого важливого. Клод просто хоче переконатися, що з тобою все гаразд. Він дуже цікавиться, чи нормально ти їси і чи добре висипаєшся. Що ж, неважливо, як минула зустріч із леді Лаурою, у тебе ще не з'явилося бажання залишитися. Якраз це я й хотіла обговорити з вами. З вашого дозволу, я хотіла б забрати маму із собою в Делькаса. Зі статусом біженки їй буде важко знову переїхати. Твоя матір у розшуку в Каяні, тому спочатку потрібно очистити її ім'я. Ми можемо щось придумати. Ліє, а що я отримаю з цього? Ти все береш і береш, а натомість не даєш нічого. І чого ви хочете від мене? Ти ж знаєш, я завжди хотів тільки тебе. Ми друзі, Яне. Друзі, що можуть разом безтурботно поїсти лимонний щербет. І справді, мені тоді було варто обрати кращий спосіб, щоб представитися. Але це надто жорстоке покарання за погане перше враження про мене. Ваша високосте, у шахтах Валенсії стався вибух. Герцог Іхар разом із рятувальниками увійшов у шахту перед тим, як стався другий вибух. Оскільки ваше королівство розташовано неподалік, ми просимо відправити рятувальний загін. У випадку, якщо шахта повністю обвалиться, Гайор зазнає значних втрат. Ми потребуємо вашої співпраці, принце. Карсо дель Анаш. Камеліє, цього разу я змушу тебе відплатити сповна. Відпустіть мене! Та що з вами не так? Яне! Ти не вийдеш із цієї кімнати, поки я не повернуся. Що?
То ви для цього запросили мене сюди? Моя мама була лише приводом, правда ж? Ви так собі уявляєте дружбу? Я хочу захистити тебе. Мене не буде тут чотири дні, тож. Чекайте. Із Клодом щось сталося? Негайно відчиніть двері. Якщо ви цього не зробите, то я просто вистрибну з вікна. Скажіть мені, про що йшлося в тому листі? Шахта обвалилася, і герцог опинився під завалами. Тому зараз я їду рятувати твого нареченого. У пошуках Камелії, розділ сто вісімнадцятий. Ми застрягли під завалами. Є ще хтось поранений? Я піду перевірю. Ваша світлосте, там небезпечно, краще я. Ні, ці люди вже давно працюють на мене, і я швидше зможу їх знайти. Залишайся тут і допитай того піротехніка. Переконайся, що це не зійде йому з рук. Тільки-но я зайшов, як прогримів ще один вибух. Аж не віриться, що мене так легко змогли заманити в пастку. Мої почуття притупляються. Га? <coughs> Я не можу померти тут, якщо загину. Камелія, вона... <laughs> Усе таки варто було спочатку провести весільну церемонію. Клоде! Правильно, я не можу зробити свою кохану вдовою. Клоде! Почекай ще трохи, Камеліє. Клоде! Заспокойся, Камеліє. Відпустіть. Якщо підеш туди, то можеш постраждати. Я б ніколи не пробачив собі, якби з тобою щось сталося. Ви справді думаєте, що обвал стався через дощ? У шахтах часто відбувається подібне. Через природні катаклізми чи неякісну вибухівку може статися все. Але ж Клод досі там. Це не зупиниться за одну хвилю. Шахти продовжать обвалюватися. У нас зовсім мало часу. Леді Камеліє, лорде Карсо, як минає рятувальна операція? Зараз мені потрібно знайти майстра Арнольда. Ви бачили його? Хто це? Він спеціаліст-піротехнік, а також лікар. Однак зараз його ніде не видно. Ви можете описати цю людину детальніше? Ох, звісно. Він носить окуляри і ходить із тростиною, має каштанове волосся, доволі стрункий. А, лікар з окулярами і тростиною, що має каштанове волосся?
Невже? Це лікар Карл. Де саме Клод застряг під завалами? Тут, у зеленому колі. Хм. Чому тільки ця зона позначена іншим кольором? Карту накреслив той лікар? Так. Ех, він дослідив усю територію, включно із зоною вибуху, і здався мені професіоналом. Довіритися йому було моєю помилкою. Я так і думала. Якщо він той, про кого я думаю, то це продуманий замах на вбивство. Ви знаєте його? Хай там як, у цій зоні нещодавно завершили будівництво опорних стовпів. Є шанс, що вони досі залишаються живими. У пошуках Камелії, розділ сто дев'ятнадцятий. Камеліє, ти зараз серйозно? Як тобі в голову прийшло самій піти в шахту? Відпустіть мене. Я виросла на задвірках Лувру. Знаходити вихід із заплутаних лабіринтів – це те, що в мене виходить найкраще. Але ми не знаємо, коли може статися повторний обвал. Саме тому й потрібно поспішати. Хоча б дозволь мені піти з тобою. Ні, щілина замала для двох людей, та й цим ми тільки збільшимо ризик повторного обвалу. До того ж, я здатна захистити себе сама. Але ж залиште це на мене. І Яне, у мене до вас є прохання. Після аварії я почала боятися перебування в темряві на самоті. Однак зараз я не одна, бо прямую до тебе. Все у твоїх руках, Камелія. Карсо найняв на посаду піротехніка-лікаря, що знається на вибухівці. Якщо мої здогадки правдиві, то цей чоловік з Етеру. І я впевнена, що він спробує перетнути кордон до Гайору. Знайдіть його, цим ви дійсно допоможете мені. Пу-пу-пу, нічого собі. Ця жінка колись таки завоює цей світ. Ви тільки гляньте, як вона поводиться з чоловіками, особливо з Яном. Він принц, принц іншого, зовсім чужого королівства, і вона не, не боїться йому перечити. Вона мала бути закрита в кімнаті, але вона тут, з ним, та ще й майже наказує йому шукати кривдника. Боже, ця жінка Роксолана номер два, я пишаюсь нею. Але все ж таки Яна мені шкода. До останнього не хотіла приймати мою поміч. М?
О, погляньте, а хто тут у нас? Прошу, змилуйтеся, я лікар. Ах, я не дозволю злочинцям спокійно ходити по моїй землі. Ви зжальтеся наді мною, герцог Іхар наш спільний ворог, хіба ні? Покидьок, що втягнув вашу батьківщину у війну. Вибачай, добрий лікарю, зараз моя лють націлена саме на тебе. Бо через твої витівки в шахті я почуваюся жалюгідним дурнем. Якби не ти, вона б зараз спостерігала за дощем під моїм дахом у теплі та комфорті. Їла б будь-які солодощі, які захотіла, навідувала б Марту в стайні. А якщо пощастило, дозволила б мені допомогти їй сісти в сідло. Цього було б цілком достатньо, аби зробити мене щасливим. Але ж ні. Тому якщо я почую від тебе ще хоч слово, наступна куля розірве твій мозок на шмаття. Клоде, мілорде, ви, ви, ви знайшли того лікаря? Ми намагаємось це зробити. А зараз... М? Ваша величносте. У пошуках Камелії. Розділ сто двадцятий. П- Приємно бачити вас, ваша величносте. Не хвилюйтесь так. У мене були справи в Делькаса, тож я вирішив зупинитися і тут ненадовго. Як минає рятувальна операція? А, ну... Леді взяла ситуацію під власний контроль і сама пішла на пошуки герцога. Прохід у шахту дуже вузький, тому багато людей не змогло б туди пройти. Про яку леді йде мова? Ти ж не доньку Гілларда маєш на увазі? Клоде! Клоде, ти чуєш мене? Рівень пошкодження шахти серйозніший, ніж я вважала. Думай, Камеліє, так само, як того разу, коли ти загубилася в Луврі. Запам'ятай, Ліє, якщо ти загубишся серед провулків Лувру чи ще щось, зберігай спокій і сконцентруйся на звуках. Прислухайся до всього навколо, і ти зможеш знайти вихід. Клоде, ти там?
Камеліє. А? Клоде! Клоде! Клоде, розплющ очі, прошу, поглянь на мене. Це, це справді ти. А тебе важко поранено, потерпи трохи. Я вже вистрілила сигнальною ракетою. Не плач, добре? Потрібно оглянути твої рани. Скільки часу минуло з нашої останньої зустрічі? А зараз це неважливо, скажи мені, де ти відчуваєш найсильніший біль? Це важливо для мене, просто побудь так зі мною трохи. Це допоможе мені впоратися з болем краще за будь-що інше. Безглуздя якесь. Для мене це має сенс. Чому ти прийшла сюди сама, тут небезпечно, та й тобі складно перебувати в темних місцях після аварії? Що було б, якби ти загубилася і застрягла під завалами? Ти вже забув? Я виросла в Луврі, тому від самого малку навчена знаходити вихід із лабіринтів. Точно, тепер я згадав, як ти допомогла мені тоді вибратися. Ой, потерпи ще трошки. Я вже повідомила про наше місце знаходження. Скоро сюди прибудуть рятувальники. А, хочеться спати. Ні, не можна, якщо ти почнеш засинати. А? Клоде? Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!